Повернення абонемента. Наприклад, ви списали тренування, а потім зрозуміли, що зробили помилку. Як це зробити, як це перевірити тощо. Давайте для початку спишемо якесь тренування. Нехай це буде інша якась група, якої сьогодні немає. Списуємо. Тепер, якщо ви зайдете в статистику, ви побачите, що сьогодні списалося тренування на Contemporary, але ви зрозуміли, що зробили помилку і вам потрібно його повернути. Ви спочатку можете це з цього екрану зробити. Клієнти, які прийшли за абонементом, ви бачите, що це Віра, ви можете перейти так. Вам потрібно зайти ще раз на оцей от екран, або через клієнти, або через статистику тощо. Ви нажимаєте "Редагувати". Тут ви змінюєте, що було 4 тренування. Робите помилка, списання, коментар якийсь. Зберігаємо. Все, зараз у клієнта 4 тренування. Якщо ви перейдете в історію, ви побачите, що додалася нова ячейка "Зміна абонементу". Тобто Шулумба Ігор, як адміністратор, змінив кількість тренувань з 3 на 4. Ви бачите, які зміни відбулися. Також давайте тепер видалимо заняття, яке ми списали, тому що ми додали тренування, але списане тренування все рівно є. Потрібно зайти або в статистику ще раз на цього клієнта, або через клієнти. Потрібно зайти в історію, вибрати поточний абонемент. Ви бачите, що ось це от списання тренування на Contemporary, і його потрібно видалити. Права видалення є тільки у директора, засновника та старшого адміністратора. Все, зберігаємо. Тепер, якщо ви перейдете, ви бачите, що немає нікого на цьому тренуванні, тощо. Дякую.